Ось передпокої відразу шафа для верхнього одягу на три секції. І велике дзеркало, ну, практично до самої, а, до самої підлоги повністю на всю висоту стелі. Далі у нас в двері в квартирі прихованого монтажу. Дуже красиво виглядають. Тут спальня кімната окрема і тут ванна, туди пізніше зайду. Ось приміщення кухні-вітальні. Зона для перегляду Т В. Диван розкладається і велике, велике панорамне вікно до самої підлоги і з виглядом на осокорки на дачі. Дуже далеко видно до самого горизонту. Це е, південно-східна сторона, і тут зранку сходить сонце, якраз можна дивитися, як сонце з-за обрію виглядає. Кондиціонер і зона кухні з такою цільною, повністю зробленою індивідуальною H P L стільницею і врізаною мийкою. Індукційна варильна поверхня, велика посудомийка і тут вбудована духова шафа, мікрохвильовка, холодильник Siemens і там морозильна камера. В спальні ліжко метр вісімдесят, ось така шафа із дзеркальними такими, е, ну, при, притемненими дверима. І ось тут ще зона така з кріслом. Ось можна сісти також, насолоджуватися виглядом і полиці. І також тут є така розсувна система. Якщо необхідно додати, наприклад, звукоізоляції, то можна отак от повністю її закрити. Дуже класно виглядає.
І ванна кімната. Така ж сама стільниця, як на кухні, дзеркало з підсвіткою, місця для зберігання. Тут, тут бойлер прихований. Ну, також полиця для якихось засобів і інсталяція. І під стільницю ось так чітко вбудована пральна машина Electrolux. Ось така квартирка, кому цікаво, звертайтесь.